Мене порівнювали з Алієвим дуже часто. двадцятий рік, чомусь нас от просто. Я пам'ятаю, я просто до чого кажу. Ти і аутсорсинг, і лектор. І пам'ятаю, бухгалтер прийшла до мене на роботу і сказала, а Тимур Алієв каже по-іншому. І я в той момент зіштовхнула, ну, то думка була, я не про, не, не про ссору ні в якому разі, я про те, як, ми, як нам виходити з цієї ситуації.
Угу.
Ну, ми, ми з цим зіштовхуємося, ну, не кожен день, ну, раз в місяць стабільно.
Угу. Я думаю, тут поможе тільки підвищувати кваліфікацію кожного, особисту кваліфікацію і трошки більше і ширше, ніж просто бухоблік і податки. Тоді якась нестиковка, почута від іншого, вона буде об'єктивною. Ну, наприклад, я теж чую, читаю багато іншого, ніж я вважаю. Але на те у нас є здоровий глузд, розум та і професійне судження. Є норми, проти яких не попреш, це ті, які прямо і чітко говорять. Там нема що дискутувати. Але є норми неоднозначні, і їх, на жаль, є більше.
Більше.
То є професійне судження для того. Ось, виходячи з цих обставин, з цих даних, відповідь така. Крім того, я стикнулася з тим, що той, хто задає будь-яке питання, чи лектору, чи податковій, від того, як він сформулює те питання, залежить, якою буде відповідь. І в прикладі, що наводиш ти, Алієва могли одне запитати, тебе подумали, що те саме, але там додали маленький нюанс, і була зовсім інша відповідь.
Погоджу, погоджуюсь.
Тому що, коли я чую, що а я в того запитала, відповідь була інша, я, я прошу, дайте мені в письмовому вигляді, що ви запитали іншого.
Угу, угу.
І потім виявляється, що там маленька деталь, яка, в принципі, все міняє. Тому тут, скажімо так, цей конфлікт вирішити дозволить лише підняття кваліфікації не лише професійної, але, ну, всіх навичок, всіх скілів.